Я починаю створювати навчальний контент. Це буде трошки інший контент, він буде доступний спонсорам каналу рівня навчання, тому що це не потрібно всім. Це лише для тих, хто хоче підняти кваліфікацію. Ну, ви будуєте, ви проєктуєте, да? І от саме для цих людей буде орієнтовано ці вебінари. Тобто я там буду сипати нормативами, показувати креслення. В общем, мова спілкування, вона буде максимально професійна. Зрозуміло? Тому, щоб ви не казали мені, та мені це не треба. Так, вам не треба, а мені треба, бо мені треба збирати гроші для підтримки наших хлопців. Мені це треба, тому я буду робити навчальний контент. Зараз я відкрию, вам розповім. Я накидав перелік вебінарів і грубо накидав, що сюди буде входити. Значить, у мене буде блок для забудовників. Я буду починати. Перший вебінар, котрий я проведу, це буде природна вентиляція. Я надам всі головні принципи, на що звертати увагу, як розрахувати, з якими проблемами ви можете стикнутися з природньою вентиляцією, як виходити з положення, якщо її не зробили. Тобто все це тут буде в одному вебінарі. Зрозуміло? Тобто, кому це буде потрібно, заходите, дивитесь і так далі. Наступний вебінар будуть по каркасним системам, тому що на сьогоднішній день у нас велика кількість каркасних систем на ринку. Про деякі ви, можете, не чули навіть, <laughs> я не знаю. Якщо займаєтесь професійним, то чули, скоріш за все. Буде вебінар такий от обзорний. Я надам повністю характеристики, ну, характеристики як, з точки зору якісного житла, звісно. На що звертати увагу, які вони є, як взаємодіють матеріали між собою, як знімати це, ну, возраження українською, як це буде, заперечення, як знімати заперечення при спілкуванні з клієнтом, як себе вести при спілкуванні з клієнтом. Тобто все це буде от в цьому обзорному вебінарі. Наступний вебінар – це буде вже каркасні системи інерційний будинок. Тобто тут я більш детально зупинусь на тих технологіях, котрі дозволяють нам підняти якість каркасного будинку. Саме з точки зору проживання людини. Зрозуміло? Тобто це ті системи, котрі підходять під формулювання інерційний будинок. Інерція по теплу і по волозі. Тобто це буде більш детально, я буду розповідати саме на цьому вебінарі. Наступний вебінар будуть кам'яні будинки, куди ж без них. Тут я обов'язково відкрию наші проекти, надам креслення. От, за бажанням, хто захоче, зможе придбати додаткові графічні матеріали за окрему плату, тому що, знову ж, не всім це потрібно. От, тому, хто захоче, то придбає.
Там будуть, я коли буду готуватися до цих вебінарів, я ще не готувався. Я буду робити файли PDF, де будуть наші креслення 3D, вирізки з 3D-моделі, для того, щоб краще показати, щоб було краще зрозуміло. Далі блок архітектора-інженери. Я планую вебінар саме проект приватного будинку. Хочу тут зупинитися на тому, як взаємодіяти архітектор з конструктором, як два баранця на одному <laughs> місточку можуть знайти спільну мову, як себе треба поводити, хто за що відповідає, що входить в склад проєкту, як оформлюється. Це мені здавалось банальні речі, але коли до мене попадають проекти на аудит, я в шоці. Тому я хочу це зробити. Чим, скажімо так, зрозуміліші будуть креслення, тим менша вирогідність помилки, тим менша вирогідність проблем, питань до вас, претензій до вас. Тому я вважаю, що на цьому вебінарі треба зупинитися обов'язково. Далі у нас ідуть фундаменти приватного будинку, так як я інженер за освітою, спеціалізація основання і фундаменти. Звісно, постійно в усіх проєктах я дивлюсь геологію, приймаю рішення, які робити фундамент, і я поділюся своїм алгоритмом і баченням саме, як приймати ці рішення. Ми зупинимось з вами на типах фундаментах. Я постараюся сформулювати рамки раціонального використання кожного типу фундаменту. Зверну увагу, знову ж зроблю графічні матеріали з кресленнями, з вузлами, щоб у вас були як кози, для того, щоб було легше згадати, про що ж я там розповідав. Зрозуміло? Так. Окремо ми зупинимось на стрічковому фундаменту, які у нас є варіанти, знову ж вузли, як підлоги по ґрунту впливають, як контролювати їх виконання там і так далі. Окремо стовпчатий фундамент розповім, покажу варіанти технологій. Ті технології, котрі я використовував при будівництві, я різні варіанти використовував, розповім плюси-мінуси кожного з нього. От, сподіваюся, що це теж збагатить ваш досвід. Ну і плітні фундаменти, знову ж, куди ж без них, ви ж все чули, шведська плита у шипи. Треба зупинитися і все ж таки показати вам, що це за фундаменти, чим вони відрізняються, тому що, знову ж, архітектори не завжди чисто розуміють, що їм там запроектували. Я на цьому зупинюся і обов'язково розповім, розкажу. І буде один вебінар для ріелторів. Я планую для ріелторів, котрі продають будинки, як аналізувати якість будинку, на що звертати увагу, які є косвенні показники якості, тому що доволі часто будинки продаються з оздобленням. І багато чого не видно, але дещо все одно можна виявити.
От. Ну, а коли ми бачимо, як будується, коли ми бачимо, як робиться внутрішнє оздоблення, то тим паче можемо проаналізувати. Ну і є такі помилки, котрі скрити неможливо. Неможливо! І тут я обов'язково це покажу і розповім. І у ріелторів буде можливість придбати мій чек-ліст. Тобто я його вже показував, можна буде зайти, подивитися і пошагово, пошагово поставити да, ні, да, ні, да, ні. І порівняти забудовників по якості будівництва. Тобто це буде блок ріелторів, друзі. Я нагадаю, що це буде починатися все з 6 жовтня. Я собі так запланував. Це пов'язано, друзі, з тим, що я знаходжусь в важкому стані емоційному, <laughs> м'яко кажучи. От, і мені дуже важко зробити повноцінний курс, тому що до вторгнення, хто мене знає, знають, що я проводив курси. От, і зараз мені важко це організувати психологічно, тому що на моєму курсі «Як збудувати комфортний будинок» у мене було 6-7 спікерів, 20 семінарів, половину з котрих я сам проводив. От, це був великий курс, недешевий, от, але я вважаю, що дуже-дуже корисний. Зараз у мене немає сил на це, тому вибачайте, я вирішив, що я зроблю ці відео. Ну, з точки зору бізнесу, знову це не дуже розумно, тому що, на жаль, YouTube забирає дуже <laughs> багато грошей, плюс налоги в двох країнах, то воно сильно зменшує мій дохід. Ну, а з іншого боку, треба бути вдячним платформі YouTube, що вона надає нам можливість проводити ці вебінари, зустрічі і ділитися своїм досвідом. І так, ми можемо, зараз знаходимося на сторінці мого каналу. Ось я вийшов з облікового запису, є кнопка «Спонсорувати». Заходите на кнопку «Спонсорувати», обираєте навчання, ось воно, навчання, проводите оплату і все, і ви підключені до навчання. І вебінари, котрі я провів, там будуть зберігатися, і вебінари, котрі я буду ще проводити, будуть зберігатися. Попереджаю одразу, сума буде змінюватися. Так, чим більше буде вебінарів, тим і буде змінюватися сума. Тому будьте уважні, і хто хоче отримати більш вигідну пропозицію, повинен поспішати. <laughs> Тому що для тих, хто буде перший переходити на рівень навчання або ставати спонсором по навчанню, отримують більш вигідну пропозицію, відповідно.
Так що, друзі, отакі от зміни у мене відбудуться на каналі. Я сподіваюся, що ці вебінари будуть вам також корисні. Ви будете приймати в них участь, тому що ті, хто буде на рівні навчання, зможе задавати мені питання під час вебінару. Я готовий такий, що можу віщати в пустий простір, попереджаю. Тому вебінари відбудуться в будь-якому випадку, просто в будь-якому. От, але якщо хтось буде на цих вебінарах і будуть задавати питання, я обов'язково в кінці вебінара буду надавати відповіді на ці питання. Дякую за вашу увагу. До четверга.